Дуже дякую вам. Всіх зі святом. Це справжнє наше українське десантне свято. Мені приємно, що ми його ми його святкуємо не в фонтанах, святкуємо тут разом з азовцями. Я хочу, користуючись нагодою, і подякувати командувачу генералу Забродського з цим святом і весь склад повітряно-десантних військ і українських десантних бригад, бо це є справжнє їх свято. Я їм сказав, що наше свято відрізняється тим, що наші десантники не в фонтанах купаються, а батьківщину захищають.